Українська асоціація футболу.
Пане Сергію, тож у нас в групі вже два учасника Євро і ще один такий самий учасник плей-офф, як і ми, Грузія. Чи ця група десь відповідає вашим очікуванням, тому що ви могли собі очікувати до жеребкування?
Я насправді не очікував нічого. Я зараз очікую ігор плей-офф, тому ми зараз маємо інформацію. Ми після ігор плей-офф будемо збирати інформацію про усі ці команди. Та зараз, я вважаю, ми повинні сконцентруватися на підготовці до ігор плей-офф.
Безумовно, все ж таки ваші враження від Чехії та Албанії, напевно, ви десь зауважили хоча б трішечки ці збірні, які, ну, були помітними. Взагалі албанці історично вперше вийшли на Євро.
Так, я дуже багато дивився і Чех, і Чехію, і Албанію, майже менш е, е, Грузію, але я згоден, що зараз Албанія показує дуже міцний футбол. Вони е, заслужили це е, право грати на Євро, також як і Чехія, і, як ви казали, е, Грузія теж грає плей-офф, і я впевнений, що буде дуже важка боротьба у нашій групі. Я не маю деяких емоцій, тому що зараз дійсно ми сконцентровані на е, підготовці до ігор плей-офф. Але я вважаю, що це дуже важливий турнір. Зараз е, е, усі клуби мають можливість потрапити на Євро через е, Лігу націй, тому цей турнір раніше це було як товариські зустрічі, але зараз, е, як я кажу, кожна зустріч, вона е, вирішує дуже багато в групі, тому це дуже цікавий турнір, і я вважаю, що, як я казав, кожна команда зараз грає не товариський матч, а більш матч, який більш, більш відповідальний.
Ну і на кону буде стояти підвищення у класі, повернутися до Ліги А, де ми вже якось були.
Так, але в цьому турнірі ніхто не знає, де краще грати, в Лігі А, Б, Б, С чи С.
Ще, будь ласка, кілька ваших слів вражень від участі в конгресі УЄФА, це перший конгрес для вас як віце-президента. Які враження, які спостереження?
Які враження? Це я там був як, як тренер національної, і мої думки більш були про національну збірну. Тому я підтримав Андрія Миколайовича, мені сподобався конгрес, і я вважаю, що все, все пройшло, як було заплановано.
Дуже останнє, ви якраз подивилися в Туреччині наших збірників, хлопців, також, можливо, кілька вражень про те, що побачили, як команди готуються. Чи більше звертали увагу саме на збірників, чи загалом на команди, як вони готуються?
Ні, для мене було цікаво, як для віце-президента подивитися усі команди. Скільки було в мене часу, я дивився дуже багато не тільки кандидатів, але підготовку усіх команд це дуже важливо. І важливо, щоб, щоб ми розпочали і дуже гарно провели другу е, часть чемпіонату. Тому я туди їздив не, не тільки як тренер національної збірної, для мене буде дуже цікаво подивитися, подивитися підготовку усіх команд.
Українська асоціація футболу.